Так, я вас вітаю. Сьогодні ми поповнюємо запас по акумуляторним батареям на інверторі Deye. Доставляємо зараз нову батарейку в нашу колону. Це наш об'єкт, хто пам'ятає по цьому тепловому насосу. Місця у нас в котельні мало, маловато. Отак виглядає ця колона. Значить, бачите, це модуль у нас керування. Тут є індикація. З тої сторони у нас є запобіжник, силові кабелі. Значить, наша задача, бачите, тут індикація, помилки, ну і стан самої батареї. Наша задача доставити акумулятор сюди в колону, для того, щоб збільшити ємність, тому що влітку наче вистачає, а для зими маловато. Тут зеленого тарифу немає, власне споживання. У замовника є електромобіль і тепловий насос, повітря-вода потужністю дев'ятнадцять кіловат. Реально класна система працює, нарікань ніяких немає, але хочеться збільшити замовнику ємність акумулятора. Ну, взагалі ми в більшості такі колони одразу продаємо по двадцять кіловат, тобто чотири акумулятори і модуль керування. Зараз будемо, бачите, така є підставочка. Можна ставити з неї, можна ставити без неї. Зараз ми будемо видаляти цю підставочку. Бачите, допуски у нас ай пі шістдесят п'ять. Колона розрахована для того, щоб можна було її монтувати на вулиці, але в теплих країнах. Ми пам'ятаємо, що взимку ваші акумулятори все одно замерзнуть, і якщо температура ваших, ваших акумуляторів опуститься, знизиться менше ніж плюс десять, то Б М С-плата обмежить струм заряду на ваш акумулятор, а то і взагалі відсіче його. Так, а що таке ай пі шістдесят п'ять? Бачите, вона повністю, це наші силові контакти. Тут у нас ущільнювач такий є. Тобто вона ставиться одна на одну, зверху теж такий ущільнювач, і воно компактно все і герметично закривається. І плюс з'єднується ще такими гвинтами.